Сьогодні до міста Героя Ірпінь на запрошення Ліги Полоністів завітали консул Республіки Польщі Яцек Ґоцловскі та пані віце-консул консул пані Анна. Ми відвідали зруйнований міст Романівський, вшанували пам'ять наших захисників полеглих, завітали до Ірпінь, Ірпінської міської ради, так як зараз тиждень пам'ятковий, два роки, як Ірпінь звільнили від окупантів, відповідно відбуваються різні заходи. В Ірпінській міській раді був захід на честь померлого героя, який поклав своє життя за Ірпінь, Сергія Смирнова. Консул, делегація консульська взяла участь в цьому заході. Ну і на завершення відвідали міську бібліотеку, де було, де була презентована діяльність організації Ліги Полоністів. Так само були виступи молодих наших молодих учасників, співи, вірші чудові польською мовою, українською мовою звучали. Так само було проведено майстер-клас українського петриківського розпису. Поляки через тиждень святкують Великдень. Відповідно, малювали такі символічні писанки. Ну і на завершення відвідування консул відвідав центр позашкільної освіти, звідки виступали в нас дітки, вручив подарунки діткам-учасникам. І, звичайно, що музей краєзнавчий, в якому є зараз сучасна експозиція війни російсько-української, тому всі ці заплановані, заплановані місця відвідались. Ну, я думаю, що такі зустрічі потрібно проводити для того, щоб е, показувати все ж таки, що Україна і Польща е, є близькими народами, є е, дружніми народами. Польща нас підтримує е, в війні, підтримує переселенців, які е, живуть в Польщі. Ну і, звичайно, що показувати, що культура, незважаючи на те, що триває війна, не вмирає, дітки ростуть, розвиваються, показують свої таланти, співають, танцюють, декламують вірші. І, звичайно, що це варто уваги і заслуговує на таку увагу від, від, зі сторони польської.